І усім привіт, друзі! З вами я Сашко, і сьогодні це моє нове відео. Сьогодні у цьому відео я вам покажу, як я проводжу свій вечір. Як ви бачите, вже зараз чайник уже стоїть на плиті, я готую собі дуже смачний чайок. А ви одразу поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій канал. Ну добре, не будемо гаяти час. Пігнали! Так, зараз я візьму собі таку невеличку тарілочку. Ви, мабуть, цікавитесь, як я проводжу свій вечір. А ось це для вас відео. Якщо ви теж так проводите свій вечір, то вподобайка для вас. Так, ні, тут мало. У мене чотири печива хватить. Це вівсяне печиво, воно дуже корисне, але я його пробую і воно дуже солодке, дуже. От для сладкоєжок саме то. Так, чайник довго ми на плиті гріти не будемо. Вимикаємо її. Відкриваємо чайничок і наливаємо смачний чайочок ось сюди. Це, як хто не зрозумів, це я показую, як я проводжу свій вечір. Ну, і ще би було круто, якщо б вийти на балкон, сісти за якийсь там маленький столик і просто любуватися таким крутим видом. Ось чайник, чай заварюється. Ось я вам показав, як я проводжу свій вечір. Но, друзі, ті, хто дивляться це відео і не вміють е- пользуватися цією плиткою, то вам не треба. Вогонь — це дуже небезпечно. А для мене мені показали, і як ця плитка працює, і я зрозуміла, і тепер я собі е, готовлю такий смачний чай. Ну, ось таке смачне відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Тому що такого ви ще ніколи не побачите. З вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення. А я буду насолоджуватися чайком.